Всім привіт! Ми з України, слава Україні, героям слава! Так, глядачі і підписники, ну що, думав, сьогодні буде косовиця. Що, в общем-то, ждали дощиків, виходить, тиждень, малювало там 4 дня заливних, повністю стояло. Думаю, ні, поки люцерочку не косю, хай, бо щоб хоч знов не перевести. Кажу дружині, оце, якщо на завтра доща не буде, на сьогодні, встаю вранці, їдемо косити. Зараз вам покажу, що косити, скільки в мене косити. І плюс там молода наросла, та що ми та тільки сіяли, люцерочку теж покажу. Ну не тут то було, у нас линув дощик. І, в общем-то, лив цілий до обід. Зараз у нас виходить обід, обіднє вправляння. Ну нічого, глядачі, підемо покажемо вам до коровок, трошки розкажемо по сіну, бо люди переживають, кажуть, Льоня, як же там, що тебе, пропало, не пропало сіно. Ось такі діли. Так, ну пішліть до дружини поздоровкаємося. Я в неї сьогодні на підтанцовці, так, легенько допомагаю. Кицюнчик, махай всім привіт. О. Чому на підтанцовці? Зараз скажу. Днів, 4 дні назад. Беру кардан на прес, піднімаю з утра, спішу, тут же вправився, спішу, бігаю, піднімаю кардан, глядачі, і тільки хруп, і все. І в такому положенні пішов у хату. Це капець, йо-моє. Стрельнув попереку. Фу, сказати раніше, з попереком проблем ніколи не було на цьому. Ну як не було? Він в мене болів до війни раз в 2 года. Чому раз в 2 года? То що раз в 2 года старалися виїжджати на море, віддихнути на тиждень. Оце на морі постійно. Як дівки мої віддихають, там купаються цей, а я мушу з попереком. Ну не можна нам віддихати сільським людям і тиждень лежать без роботи. Отакі. Тут так клац і все. І мене. Ну що, дружина бігом скооперувалася, поїхали в больничку, туди-сюди, приписали вколи, 3 дня шмалять, трошки легше, хоч міг почав вставати все. Ну, думаю, щось не воно. В общем-то, лом у спині, не можу ні вирівнятися так стати, ніде нічого. В общем-то, хорошо приїхав знайомий, теж, а я вийшов отак. Він каже, Льон, що з тобою? Кажу, та така проблема з спиною, капець. Він каже, направлю тебе до костоправа. В общем-то, вчора їздив до костоправа. Фух, чуть не поломив мене паразит. Що за проблема? Вискочив диск. Представляєте? Це якийсь капець, йо-моє. Ну, благо, вчора вправили. Вчора так деньок, що я себе встав прям з цього краще. Сьогодні вже взагалі, бачите, як на цьому. Ну, каже Льоня, пару деньків нічого, бляха-муха, не роби, не тягай. Так що я сьогодні дружині так морально допомагаю на цю. Китюнчик. От такі діли. Так що, бачите, бляха-муха, буває така проруха у нас на цьому сільськогосподарському цей. Як не тюками, як, думав, що тюками підірвусь, поки перевезу те сіно. Ні. Зіграв свою роль кардан. Ну, кардан, звісно, широкоугольним шарніром, він важкий. Його кілограм, мабуть, 25 то кардана, тяжкий, і ото я отак ставив, і клац, і все. Так, глядачі, питають по сінові.
Піть вам покажу, що ж у нас із сіном, і трошки розкажу. Бо глядачі переживають, кажуть: "Леня, що там в тебе, що зібрав, не зібрав?" Там, як ви бачили, ми як, накосили лучного сіна, трохи перетюкували, трохи прицеп положили. Ай, ну, в общем-то, намучились, це капець. Пішли глянемо, що ж ми заготовили. Щоб не просто бути голословним, а й трошки показати вам. О, вже й по ступеньках можу бігати. Так, глядачі. Ну що, йдіть гляньте, що ми заготовили. О, получається отака красота. Забили ми горіще повністю. Ну що, ми б ще один раз би лягло, може б не лягло, звісно. Ну, вважаємо, що горіще забите під зав'язь. Получається, у нас тут 400 тюків лучного і 100 тюків у мене оставалося ще сіяного ячменя. В общем-то, коробочка повна. На горіще на даний момент зараз 500 тюків сіна. Ще там ще покажемо, де в нас ще сіно. Так, а ну, братва, шик, шик. Так, глядачі, тут, виходить, ми завезли лучного дві мажари. Одна мажара була повна, яку ми приїхали, виходить, 2 часов ночі, накрили її, не завантажували ніде нічого. Так вона і осталась, ну, на прицепі лежать сіно. Пішли глянемо, де ми її розгрузили. Трошки зробили такий, там кажуть люди: "Леня, сіник би построїв би який-небудь". Ну, нема, дуже малий двір. Получається, повно стоїть техніки, інвентарю, нема дуже його ставити той сінник. Ну, що ми придумали? Куди ми придумали його діти умостити? В общем-то, розгрузили ми її ось сюди. Бачите? Розгрузили її сюди. Тут, виходить, у нас лежить 230 тюків лучного сіна. В общем-то, в сумі, що ми заготовили лучного? 630 тюків. На це. Звичайно, там люди кажуть, переживають. В общем-то, у нас половина була потюкована, ну як, більша половина. Оставалось десь гектар ще лежать у валках. Звичайно, валки шикарні такі, обалденні все. Ну ми коли привезли, допорали оце сіно, що зараз завезено у нас є, і на другий день линув дощ. І дощі лили, виходить, 4 дня. Ну що я, поїхав, мабуть, 4 дня пройшло ж, поїхав на п'ятий день, думаю, я його переверну ще з трактором і все до сіна, а воно попріло, погнило. Звичайно, блін, жалко, це капець. Ну, знаєте як, якби хоч лежало в валках, ну так би було обидно. Ну, в валочках, я б його перегріб та і все. А лежало воно в великих таких вже зребених під тюковку валки. Ну, як не піднімаю гниль. Гниль. Ну, Не стали ми вже все. Я й бідкався, і це, і дружина каже: ні, не зачіпай, не вези. Для чого ти завезеш в двір, виходить, гнилья. Знаєте як, ну жалко не сіна, жалко, жалко ниви, що на ниві осталась така ця. Получається, на наступний рік, як будемо його косити, там будуть вже під ним валки. Не знаю, а ну порадьте, що зробити. Я думав спалити. Ну, палити зараз дуже нельзя теж. Ну і плюс, якщо я спалю, під валками вигоре пирій. Получається, пирій пропаде, почнуть рости різні бур'яни. Або амброзія піде, або що це, і все одно нивку переведемо. Ну, в общем, то і так, і так, і так, і як не кинься, а все одно ні трясці сіном то не виходить. Ну, поки залишили, як є. Хай лежить, а там далі будемо. А ви що порадите? Думав знайти якогось кіра, щоб його розбити, валки роздуть, отак, щоб на цьому. Ну, побідка, у нас такої техніки тут немає. Оце обидно, що виходить. Що у нас по сінові? Получається, <clears throat> на будинку 500 тюків, там, виходить, 230 тюків у нас лежить. І на цьому горіщі у нас, на корів, де корівки стоять, виходить 300 тюків люцерки. У сумі всього у нас на даний момент вже 1000 тюків сіна є. Це приблизно як 20 кг тюк, бо клепав цей рік тюки хороші такі. На це. Це виходить, у нас заготовлено 20 тонн сіна. Якщо в тонажах перевести, бо хто не розуміє в тюках, то в тонах 20 тонн сіна вже у нас є. Ну що, це, звісно, звичайно, на 3 коровки, плюс має ще ж одна коровка додається, полічка на цей, то це дуже, ну, це мало. Ще нам приблизно треба, щоб спати спокійно взимку, ще тюків 500 сіна. Ну, у нас же ще є другий укос, люцерка стоїть. І як показала практика, ну я вже трошки тюкував людям другий укос, то другий укос сипе краще, ніж перший цей рік. Перший укос хуже сипала люцерка, ніж другий. Ну а там подивимося, звісно, кому цікаво, кому інтересно, остаємося з нами, скільки ж сипоне другий укос. Ну і другого укоса люцерки в мене більшенько. У мене виходить десь з тими клаптиками, кусочками до 2 гектар десь буде. В общем, то це річна вже є люцерка, заїжджав там по красоті теж. Думаю, щось теж непогано сипане. Ну це все покажемо в процесі роботи. Да, Кітюнчик? Ти переживаєш за сіно? Капець. Я ж кажу, як тільки зібрався косити сіно, так і дощ. Ну знаєте як, думаю, поки соберу, то те, виходить, 5 днів, дощів не було взагалі. Хоча той брехун, як кажуть мені, там, Льоня, ти ж дивись в інтернет, на погоду. Та блін, писало оці 5 днів заливні дощі. 4 дня взагалі стояв ливень там на цьому.
Фу, думаю, не буду косити. Ну, слава Богу, що я не косив, хоч люди позбирали. Бо якби я накосив сіна, то воно, звісно, в мене й те знило к трясцям на цьому. Ну, зараз на момент, бачите, теж дощ іде, хоча передає на пару днів дощики, да? Пару днів дощики, а далі показує погоду. Так що, я думаю, треба виждати, а тоді скосити. Звісно, по люцерки, люцерка вже цвіте і цвіте повністю. В общем-то, ну, трошки теж прольот, як, трошки пролітаємо з нею. Те, що вона викинула повністю цвіт. Бо кажуть, люцерку треба косити, коли вона викидає цвіт 10% і треба зажати валить. Ну, валить, не хотілося валити, як перший укіс, що він тупо перегнив. Ну, таке воно сіно, звісно, некрасиве. Хочеться, щоб було хоч друге якесь нормальне сіно. Ну нічого, глядачі, пішли глянемо до коровок, трошки вам покажемо, що до чого. Покажемо новомодну коровку. А ну, о. В прошлому відео до нас же приїхала ще корівка на цьому. І там глядача, ну я казав, як же її назвати, все. І дуже багато глядачів написало, кажуть: Льоня, ти називай її як по документах. Так само, як ми назвали, в общем-то, Польку, по документах вона Полічка. Так само назвали ми Мілку, по документах вона Мілочка. Ця коровка по документах, виходить, мала. Просто мала. Ну, бачите, як вибирали з трьох саму меншу, Міланія, не балуйся. Вибирали з трьох саму меншу, і так вона й названа малою. Цей. Ну що ми, глядачі, назвали її Манюнею. В общем-то, а ну пишіть, коментуйте, як вам Манюня. В принципі, вона в нас вже днів 3 стоїть. То така охмела сталася, все. Бачите, гладиш її, спокійна, хороша, умничка. Зразу там, бо там теж кажуть, Льоня, щось вона дика така корова. Ну вони ж там без прив'язаного тримання, вони такі є. Знаєте як, на ципку вони не сидять. Дуже до людей в руки, знаєте, щоб давалися. Не йдуть, як домашні корови. Це домашні, ви можете там погладити все. А це ж таке утримання в них на цьому. Так що, в принципі, дуже швидко привикла, все пісня, все по красоті. Так що манюнчику, о, бачите, як гарно стоїть на цьому все. Кажуть, Льоня, давай дої первий удой, подивимося, скільки ж молока дасть. Люди добрі, коли в неї буде перший удій? Як, 8-го в неї розтьол. Да?
На 8 серпня.
8 серпня в неї розтьол, так що сьогодні доїть її не будемо, це однозначно. Бо ще скажете, Льоня, здій, подивимося, скільки молока дає. Ні, ні, сьогодні не доїмо. Корівка, виходить, в запуску. В запуску, зараз вона віддихає, все. От такі ці. Ну, є друга проблема. Тут же оці кози, оце, бачите, дивіться, яка. О, забрали польку. І, виходить, забрали, як, відправили польку з молоком. Що так кажу, то що зараз молока взагалі, капець, врізали так, що це кошмар повний. Зажурилися. Я перший раз бачу, в мене скільки було коров, все. Ну, ви вибували коровки, все. Ну, такої журби По коровці ми не бачили. Перший раз ми почули, як ота корова мукає. Вона до цього ні разу не обзивалася, <laughs> щоб вона мичала. А це муркотить, не поймемо нічого. Тож така проблема з молоком, тож дружина каже, що робиться? Каже, Леня, молока не стало взагалі. Ну, виходить, що зажурилися корівки. Так само, представляєте, і ця теж, і ця коза. Випускав на вулицю, то вони бігають, знають, такі живенькі, до прицепа лізуть, траву хватають, як з голодухи, ну, їдять і все. Це на траву ноль уваги, в ясла положиш, ясла повні. Ну, в общем-то, отакі ці. Є такі проблеми, бачите, як з корівкою. Як корівку забрали, виходить. Ну нічого, я думаю, привикнуть. Вже, бачите, потроху-потроху, на даний момент сьогодні, навіть, ну як, в обід не дав їм і їсти. Бо вечірня повністю осталось в яслах все, ну, ціле, цілісіньке. Бачок їдять, що траву, що сіно, ні, і все. Ну, бачу, трохи під'їли, ясла підпустошили. Отакі діла. Ну, я думаю, привикнуть, все буде нормально. Такі діли. Так, ну ще у нас є один житель отакий. Дивіться, я вам покажу. Теж, ну як же пропустити же ж, манюньку не показати. Є у нас така ласунечка ось. Отака красотунька наша. Це теличка породи Brown Swiss від Мілочки. Скільки це? Півгода, да, виходить? Да, около півгода. Це телички вже. Да ж? Місяців 6 вже вона після розстелу. Да. 6 місяців. Дивіться, така коза. Отам дуже часто писали, каже, Леня, ти не вмієш годувати, вони в тебе худі. Та це, ну, як вам сказати, я навіть телички даємо бачки. Ми на корівках не економимо. Повністю дерть, макуха, соєва. Це все без питань. Що в мене немає, я без питань купляю. Я на корівках не економлю. Отакі діли. Бачите, ось такі бачки робимо. Отакі бачки даємо тричі в день. Отут, виходить, в цьому бачкові ячна дерть, кукурудзяна дерть, соєва макуха, така макуха. В общем-то, все робимо, щоб вони тільки доїлись, паразити. Ну, а там вже на цьому, бо я ж пишуть, що Леня, а ну, давайте зараз дамо заразом, поки поїдять. Ой. Кажуть, Леня, в тебе коровки худі. Худі, що ти з ними на цьому творяєш? Ну як, молочна та ж корова, яка дає молоко, вона жирною не буде. Ця, що приїхала в нас, вона ж вже, виходить, місяць в запуску, вона не доїться. Через то вони ситі, набирають на себе вагу. Поняли? Хоча треба і в запуску корівку годувати непогано. Ми в запуску потихеньку, зараз і манюні теж <clears throat> даємо потрошку дерті. Кілограм, мабуть, 3 в день стараюсь давати, щоб вона підтримувалась, щоб вона, ну, поняли, щоб вона на себе налажувала. Тоді, як розстелиться, буде з неї молоко. А коли протримаєте корівку на одній траві, бур'яні, то точно там таке буде й молоко. Так що не пишіть, що Бобошко погано годує коріву. Годую всім. Те, що є, що нема, то докупляємо, без питань. Отакі діла.
Так, ну що ми, глядачі? Дружина поприбирала, помила, йдемо доїть корівок. Так що погнали, кітунчик. Ти йди бери відро, а я мию руки і йду беру апарат, бо я повимазав страшне на руки. Ага. Ну що, це позор. Не корови, краще тримати дві кози мої. Получається, в обід дали 10 літрів молока. В общем-то, як так, у нас обідня дойка виходила десь 16 літрів молока, да?
Ну та що ж ти зробиш?
Да.
Жара, переживай.
6 літрів молока, і, видно, переживають, плюс жарко. Ну, ми вже не знаємо, що з ним робити, це капець якийсь. Жарко, я їм кондиціонер причепив. Все одно молока нема на це. Ну, більше всього, що запереживали за полічкою. Ну нічого, я думаю, привикнуть. А ну пишіть, таке в кого було чи не було. Ну, в мене за все життя, щоб так корови реагували на те, що вибула одна коровка, то це у нас такого не було взагалі, щоб так пуф, різко і все.
Не було.
Ну нічого, кітунчик, молодець.
Угу.
Скажи коровам, що дай Бог, що хоч те дали йому.
Так, глядачі, дуже часто пишуть, кажуть: "Льоня, що там з котлом?" Так, з котлом, в принципі, ще стоїмо на місці, все на цьому. Треба ж вицепити кума мені. А кум зараз пішов посмінно, ніяк я не можу його піймати. Ну, це капець. Кажу: "Куме, банка горілки вже приготував, давай будемо варити цього котел". Він каже: "Я ти в баню своєю горілякою". Кажу, «Ну, цьому». Отакі діла. Так, глядачі, котел спеціально брався під щепу. Як ви знаєте, цей рік, ну, прошлий рік і цей рік ми повністю протопили щепою. Дуже нам сподобалося все. Як? Перший котел я брав, у мене ще не було. Получається, отакого агрегата. Отакого агрегата. Це, виходить, така шатан машина від компанії ARPAL, яка робить щепу. Поняли? І перший котел, той, що я взяв, там вже мені писали, кажуть: "Льоня, на що ти брав?" Коли я брав котел той, не було Арпала. Тепер, коли є ARPAL, вже ж куди не крути не верти, а взяв отакий котел. В принципі, на котел там кажуть, як загрузиш щепою повен, 18 годин буде горіти. Так що, кому цікаво, остаємося з нами, подивимося, скільки ж той буде котел горіти. Ну, а цією машиною, звісно, від компанії ARPAL дуже задоволений. Взагалі шикарняча на цьому. Хто хотів, хто планував купити, у компанії ARPAL із 10 по 16 липня акції. Там дуже великі скидки. Так що, коли хто хотів купити, хто хотів замовити, старайтеся замовити оці числа, тоді попадете на хороші скидочки від компанії. От такі діли. Так що посилання на ARPAL в описі. Заходимо, дзвонимо, пишемо, спілкуємося з хлопцями. Хлопці, звісно, молодці. Порадять, розкажуть, який вам потрібен, який вам це там від малого до великого. Це, виходить, у мене, мабуть, серединка, 120-й ARPAL. Ось такі діли. Ну нічого, глядачі, дружина там вже помила бетончик, а ми йдемо давати їм їсти. Що зараз даю коровкам? В принципі, на сіно дуже не налягаю, сіно бережу, бо страшно щось з цими дощами. В общем-то, почав я годувати вже суданкою. Дивіться, яка суданочка вже. Я ж не туди, то годую еспарцетом, то там сіном люцерки, то лучним потрошку під цей. Думаю, пойду гляну на свою суданку. Йо-моє, глядачі, то ж не суданка, то вже кукуруза виросла. Дивіться, яке. У мій ріст. Вже почала викидати батоги. Кажу дружині: "Ой, леле, ти що? Погнали косити". Ну, що сказати? <clears throat> Їдять, звісно, коровка суданку обалденно. По красоті, так що погнали давати. Ой, ти тут ти дасиш? Отак, бачите? Отак, бачите, як мене жаліють. Я тут її хвалю, кажу, вона мене жаліє, нічого не дає робити. Корову йди сам. Бетон давай помагай. Отак. Тут і поболіть нельзя ніяк. Ото дало мені 2 дня тільки полежати.
Отак наші жінки наші бережуть. Жартую, вона береже. Молодець, вона й почищала сама і все. Ай. Ну теж треба й дружину, бо, звісно, тяжке. Що ви? Таке господарство. Опа! Отакими пучками беру. О. Так, а ну тікай. Опа. Звичайно, знаєте, як кажуть, ти малі? Кажуть, спілкувався там же ж з зоотехнічкою із комплексу. Кажуть, полька в нас вона поїхала, давала 17 літрів молока. Там за 3 дня додавала 20 літрів молока на силосі. Кажуть, силос їсть так, що це капець. Бачите, від силосу і молоко. Ну, нікуди не дінеться, ми поки годуємо таким. Хоча, звісно, приїхала манюня, вона ж там же на таких кормах була, то тут їсть суданку на весь рот. Так що куди вашому тому силосу? Треба суданку. Суданку сіяти. Якби ще одна, звісно, молоко давали хорошо, то взагалі було прекрасно. Так. Манюнчику. О! Пішли. А? Ну то такі діли. Їдь гляньте, подивитися. Їсть. Прекрасно. Хоча ж такої трави вона не їла, не цей, ну малацювата, гарно їсть. І сіно їй хорошо їсть, і люцерку. Ну, в общем-то, якби тут все життя їла, виходить. Ось такі ці. Так, ну що, глядачі, кому понравилось, конечно, таке відео, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, і все буде Україна обов'язково. Ну, а нам дебелого здоров'я працювати далі. Пока-пока.